Ну що, поділюсь сьогоднішнім відео пасторів другим, що апокаліпсис він буде, щоб не бути обманутим, треба йти за Богом, за Божими людьми. І дійсно, щоб ми проповідували Євангелію до краю землі і довіряли одному Богу, Ісусу Христу. І ці знамення з неба, вони будуть падати. І треба навчити всі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І дійсно, щоб ми не були обманутими, і щоб ми покладали заради Ісуса Христа Євангеліє життя, як це зробив апостол Павло. Його схопила Римська імперія, і дійсно навіть Римська імперія прийняла Ісуса Христа, вони стали вірними Ісусу Христу. І дійсно, щоб нам так і треба робити, щоб проповідь Євангелія досягала до краю землі. І дійсно, навіть так євреї так не вірували в Бога, як це був римський сотник, окупант. Він дійсно вірив в Бога, він прийшов до просто звичайної людини, ну, він був Божою людиною, він його хрестив Отця і Сина і Святого Духа. І він дійсно покаявся у своїх гріхах, хоч він був і поганим, так і нам треба робити, щоб виконувати його волю. Блаженні ті, хто ізгнаний за правду, бо їхнє є царство на небесах. Блаженні ті, кого будуть поносити за ім'я Ісуса Христа, бо це буде нагорода. Блаженні принижені, бо вони будуть утішені, блаженні плачучі, Бог їх утішить, бо дійсно треба бути блаженними, щасливими в Ісусі Христі і надіятись на Бога, бо та, хто надіється на людину, та проклята. Бо дійсно блаженні ті, хто плаче, то вони будуть утішені, і блаженні ізгнані за правду, то Бог буде берегти. І дійсно ті, кого будуть поносити заради Ісуса Христа, за Його ім'я, то Бог буде, каже, що буде велика награда на небесах. Так що нам треба бути блаженними, щасливими в Ісусі Христі. Ось що значить це блаженство. Блажений в Ісусі Христа треба хреститися. І дійсно блаженні ті, тих, кого женуть за правду, бо дійсно Бог це буде як покоряти, пощеряти це все. І дійсно Бог поставив Першої апостольської церкви іних пастирями, пророками, вчителями.
Так що нам треба слухати апостолів, пророків, вчителів, не відхилятися від Слова Божого. І дійсно війну в перемозі тільки дає Бог. І Бог може закінчити війну в один момент, якщо люди прийдуть до покаяння, глибокого покаяння, і змінять своє життя, думки, і дійсно будуть надіятися і уповати на одного Бога. І дійсно, щоб нас будуть гнати, бо дійсно це буде велика нагорода для нас. І то, що нас будуть всякі гадості на нас говорить, поносити за ім'я Ісуса Христа, і це буде великою нагородою на небесах. І блаженні гнані, то що нас будуть гнати, і Бог нас за це буде нагороджувати, і кожен получить свою нагороду. Так що треба, щоб ми були блаженними, щасливими в Ісусі Христі і покладали своє життя заради Ісуса Христа. Блаженні миротворці, бо вони будуть наречені синами і доньками Божими, і треба бути миротворцями, треба проповідувати Євангеліє до краю землі, і щоб ми були соллю і світлом для цього світу, а якщо у нас цього нема, то вона це все викидається на попрання людям, і Бог є світло, і нема ніякої пітьми, так і нам треба робити, щоб ми були світлом для цього світу, приносили Боже Слово для краю землі, спасали себе, ближнього і всі народи, щоб ми могли покоряти. І дійсно, щоб ми могли наступати на всю ворожу силу, і ніщо нам не зашкодить. Бо Бог нам дав владу наступати на змії, скорпіонів, і нам нічого не зашкодить. Так що Ісус повинен бути з нами на першому місці, і Його Слово досягало до краю землі. Щоб не було так, як з єврейським народом, що Бог навіть із ними сражався, бо тому що єврейський народ, вони порушували заповіді, його волю, то ізраїльський народ був розкиданий декілька тисяч років, но зараз ізраїльський народ — це Божий народ, і дійсно, якщо ми не будемо каятись і виправлятись, то нас Бог теж покарає. Так що війну і перемогу дає Ісус Христос. Амінь.